Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген. Сьогодні будемо говорити про гаманці, про криптогаманці, гарячі гаманці, холодні гаманці, що це таке, для чого вони потрібні і чим вони відрізняються. Буває три види гаманців: гарячі гаманці, програмні гаманці та холодні гаманці, або ще по-іншому їх називають апаратними. Тож, в чому між ними різниця? До гарячих гаманців можна віднести всі централізовані біржі, які тільки ви знаєте. Це Binance, Bybit, OKEx, Huobi, BingX, WhiteBit та інші. Дуже багато різноманітних є бірж на сьогоднішній день. Тож, централізовані біржі – це ті біржі, на яких нам потрібно проходити якусь верифікацію, тобто прикріпляти якийсь документ, там, чи паспорт, чи ще щось. І на цій біржі ми можемо зберігати якусь нашу криптовалюту або долари USDT. Так? Тож, коли ми зберігаємо якусь криптовалюту на централізованій біржі, то це і рахується, що це гарячий гаманець. Але дуже важливо, друзі, пам'ятати, що всі кошти, які знаходяться у вас на любій централізованій біржі, в першу чергу належать біржі, а не вам. Тож на біржі потрібно зберігати тільки ту суму коштів, так, яка у вас постійно крутиться в обороті. Тобто ви там щось купуєте чи продаєте якісь активи, так? А якщо ви вже якусь там кругленьку суму зібрали, так, і хочете зберегти, хай то буде чи то біткоін, чи то просто USDT, то краще це зберігати вже на якихось холодних гаманцях. Бо якщо біржа захоче, то вона може просто заблокувати наш рахунок і ми нічого не зможемо зробити. Також пам'ятайте, що популярність біржі не гарантує того, що ваші кошти знаходяться в максимально повній безопасності. Плюси та мінуси гарячих гаманців. Плюси в тому, що ви можете дуже швидко обміняти один актив на інший. Мінуси в тому, що ви зберігаєте свої кошти у, скажімо так, посередника, у якого є повний доступ до ваших збережень. Також мінуси централізованих бірж, тобто гарячих гаманців, в тому, що деякі біржі можуть, наприклад, не працювати в деяких країнах, тобто там вони просто заборонені. Тож треба просто буде використовувати якусь іншу біржу, а не ту, яка вам подобається. Далі, друзі, йдуть програмні гаманці. Тут саме слово «програмний» говорить саме за себе. Тобто це є якийсь додаток або в телефоні, або це якась програма в комп'ютері, яка встановлюється, так, це і є гаманець. До цих гаманців відносяться MetaMask та Trust Wallet. Вони повністю децентралізовані, тобто незалежно від того, в якій країні ви знаходитесь, ви можете користуватись цим гаманцем, там ніяких обмежень нема. І на цих гаманцях можна зберігати абсолютно любі монети, навіть ті, яких нема на централізованих біржах. Тобто ви можете купити монетку, яка ще не вийшла на біржі, так, це можна зробити через децентралізовані біржі, і зберігати цю монетку на децентралізованому гаманці.
Доступ до такого гаманця може бути тільки у вас. Коли ви його створюєте, вам у рандомному порядку випадають 12 або 24 слова, і ви повинні десь їх зберегти чи запам'ятати в голові, так? І по цим словам ви можете потрапити в свій гаманець, де у вас знаходяться активи. Плюси програмних гаманців в тому, що ви можете зберігати на них абсолютно любі монети, навіть ті, яких нема на централізованих біржах. Друге, ви можете проводити між програмними гаманцями абсолютно любі суми коштів. Ви можете там мільйон доларів комусь відправити, і все буде окей. Люба людина може побачити цю транзакцію, так, яку ви відправили з програмного гаманця на програмний, але ж ніхто не знає, кому цей програмний гаманець належить, бо програмні гаманці не потребують верифікації. Мінуси програмного гаманця в тому, що якщо хтось заволодів вашим ключиком, тобто оцими секретними фразами, чи 12, чи 24 слова, так, то він може потрапити в ваш гаманець і звідти забрати всі кошти. Або ж якщо ви втратили доступ до цих слів, то ви, на жаль, просто не зможете потрапити в свій гаманець для того, щоб взяти там звідти якісь кошти. Ну і переходимо до холодних гаманців. Холодні гаманці – це всі гаманці, які не мають прямого доступу чи постійного доступу до інтернету. Тобто у вас кошти зберігаються, ну скажімо так, на флешці. Так? Ось вони бувають різні. У нас, наприклад, є гаманець SafePal, вони бувають різної форми, з різними там якимись фішками. Ось. Тож кошти у вас зберігаються, скажімо, грубо говоря, на флешці. Так? Ви можете їх кудись з собою взяти, і коли ви хочете використати якісь кошти з холодного гаманця, вам треба під'єднати цей гаманець або до комп'ютеру, або до телефону, чи синхронізувати з телефоном. Тобто у кожного гаманця різні налаштування. Ось, і тільки тоді ви зможете скористатися коштами. Тож ніякий хакер не зможе взламати ваш холодний гаманець, як це можна зробити, наприклад, з гарячим гаманцем чи з програмним гаманцем, коли він постійно підключений до мережі інтернету. Виробників холодних гаманців є дуже багато різноманітних, але ми виділимо три основних. Перший – Trezor, модель One, середня ціна 3190 гривень. Другий – Ledger, модель Nano S Plus, середня ціна 3490 гривень. І третій – це SafePal, модель S1, 3890 гривень. Це ціни з інтернет-магазину lwallet. Саме такий холодний гаманець SafePal S1 знаходиться у нас.
Придбаний він в цьому ж інтернет-магазині lwallet. Також хочу сказати, що нещодавно ми заключили таке невеличке партнерство з інтернет-магазином lwallet, де ви можете придбати собі також холодний криптогаманець. Переходите на сайт lwallet.com.ua і тут, друзі, як бачите, є дуже великий асортимент різноманітних криптогаманців та різних всяких прикольних штучок. У них є дуже великий асортимент криптогаманців на будь-який смак. Тож, хто хоче собі придбати холодний криптогаманець, ви можете перейти за посиланням в описі цього відео та придбати собі криптогаманець. Для того, щоб отримати знижку 10% на будь-який криптогаманець, треба бути підписаним на наш телеграм-канал, посилання є в описі, та підписатися на інстаграм lwallet.com.ua. Тоді ви зможете отримати знижку на будь-який криптогаманець, який є в цьому інтернет-магазині. Плюси та мінуси холодних криптогаманців. Плюс в тому, що ви можете надійно зберігати свої кошти. Тож, якщо ви не торгуєте, так, у вас є якась сума коштів, ви нею не торгуєте, просто зберігаєте, це буде ідеальний варіант. Мінус в тому, що якщо вам знадобилися кошти максимально швидко, от прямо зараз, а у вас цей гаманець, наприклад, знаходиться вдома, ви кудись уїхали, звісно, ви цього зробити не зможете. На цьому, друзі, все. Всім дуже дякую, хто переглянув це відео до кінця. Не забувайте підписатись на наш телеграм-канал, посилання в описі, наш YouTube канал та поставити лайк цьому відео. Всім дякую, пока!